Представляємо новий песарій об'ємний перехресний. Це запатентований товар виробництва компанії «Синтез Україна». Така форма песарія, з нашого погляду, має замінити будь-яку з наявних форм та типів песарію, навіть ті, які стоять при більш тяжких ступенях пролапсу, навіть при повному випадінні, особливо при ярко вираженому цистоцелі чи ректоцелі, при якому круглі песарії зазвичай не працюють. Об'ємний перехресний песарій можна буде виймати як і любу круглу форму один раз на три місяці за умови, що жінка не живе статевим життям. А якщо живе статевим життям, то песарій обов'язково необхідно виймати перед статевим актом, а після ставити знов. Промивати також проточна вода з рідким милом. Підібрати розмір песарія можна також за методикою, як і інші круглої. Ми вводимо дзеркало у піхву, розкладаємо на повні створки. Фіксуємо, убираємо ручки, просимо жіночку потужитися. Якщо дзеркало не рухається, повертаємо на одну кремальєрку, робимо менше. До тих пір, поки потроху дзеркало не буде видвигатися. Виймаємо в розкритому вигляді. Якщо жінці дуже некомфортно, можна просто запам'ятати, на якій кремальєрі було зафіксовано. І заміряємо саму широку частину розкритого дзеркала, саму широку розкриту створку. Плюс десять міліметрів – це розмір, розмір круглого песарію. Але так як наш песарій трошки він об'ємніший, треба ураховувати, що може бути коротка піхва, і він при тому, коли розкриється, може нормально не стати. Тому можна плюс п'ять міліметрів, або взагалі, якщо дуже коротка піхва, не прибавляти, а брати по розміру дзеркала. Також заміри можна зробити як на кубічний песарій. Вводимо пальчики по направленню від клітора ануса у піхву. Скільки пальчиків вільно помістилося, наприклад, три. Поперек пальчиків кладемо лінійку, це буде у нас розмір кубічного песарію. Вставляється такий песарій дуже легко, навіть якщо завужене вульварне кільце, тому що він добре складається. Вводимо його, склали і з нажимом на задню стіночку вводимо у піхву. Тільки там потім відпускаємо. Ось у нас він так став. Розгортаємо його, розвернули, так. Бажано, щоб наші реберця песарію стали по передній стінці та по задній. Ось так. По передній стінці, по задній стінці. В цей отвір може попасти шийка, але це не обов'язково. Ми обов'язково надамо таблицю відповідності розмірів до гумових наших кілець та інших форм песаріїв для полегшення вибору розміру об'ємного перехресного.